Вікторія Шевчук має порушення зору з народження. Найбільше перешкод для безпечного пересування, каже жінка, створюють непристосовані пішохідні переходи та входи до будівель, відсутність озвучених світлофорів та сітілайти, які незряча людина може не помітити.
Ось, до прикладу, ось цей пішохідний перехід. Тут зробили пониження, і це дуже добре, тому що це зручно для людей на кріслі колісному, але коли роблять пониження, треба обов'язково читати правила ДБН. Якщо є пониження, то і взагалі на пішохідних переходах обов'язково має бути тактильна плитка. Тобто я, якщо не відчуваю бордюр, я просто виходжу на дорогу.
Біля магазина на вулиці Перемоги відсутня тактильна плитка, яка б позначала вхід до будівлі, каже Вікторія.
Бажано, щоб на вході в приміщення був якийсь маячок або звук, звідки я розуміла, що там двері. Ну, цей магазин я дуже часто відвідую, тому я приблизно знаю де двері. Але по нормам ДБН все ж таки має бути тактильна плитка і якась ознака для незрячих людей, що там є вхід.
На вході до магазину є резиновий килимок, за допомогою якого людина з тростиною може зрозуміти, де розташовані двері, каже Вікторія.
Це невеликі затрати, але це дуже гарний показник, що тут є двері. Якщо брати покупки в великому супермаркеті, то я зазвичай підходжу до консультантів, до касирів або до охоронців. Ну, в цьому в магазині зазвичай до охоронця, тому що охоронець потім знаходить мені людину, яка допоможе мені зробити покупки.
Аптека, яку відвідує Вікторія, на вході має кольоровий пандус та тактильну плитку. Жовтим кольором позначені двері. Встановлена і табличка із текстом шрифтом Брайля.
Ого, навіть це нормальні літери. Бо інколи люди збільшують їх або зменшують, а вона має бути певного його розміру, щоб вона попадала саме під палець.
Вікторія розповіла, як травмувалася через дошку із розкладом громадського транспорту.
Я, наприклад, виходила, я відчула стовп, я його почала обходити. Звісно, тут було ще багато людей. Ну і, як розумієте, я вдарилась. Якщо вже робиться ширше стовпа, то все ж таки краще зробити тут додаткову залізну опору чи якусь, щоб я її відчула тростиною.
Не помітити та спіткнутись можна об напівсфери, що розташовуються на асфальті, каже Вікторія. Біля ліцею номер 6 та на майдані Короленка зручна пішохідна дорога та перехід, говорить Вікторія. За її словами, є місце, де проєктанти та будівельники не врахували потреби людей із тростиною.
Було б, звісно, непогано зробити ще направляючу, наприклад, від цього переходу до отого переходу. Це б спростило життя незрячим людям. Але є місця там, де не доробили ремонт. На жаль, житомиряни сказали, що це не на часі. Але ось я живу зараз.
Рівна плитка та асфальт, говорить Вікторія, потрібні будуть і для військових, які повертаються з фронту з вадами зору і на кріслах колісних. Ірина Смірнова, голова правління Житомирської обласної організації УТОС, розповіла, що у Житомирі зареєстровано понад 350 людей з інвалідністю по зору першої, другої та третьої груп інвалідності.
Місто Житомир частково доступно для людей з порушеннями зору. Не вистачає світлофорів озвучених, не вистачає громадського транспорту, теж обладнаного системами звукового оповіщення.
Галина Шиманська, голова Ради безбар'єрності при міській раді, каже, що до 2030 року запланували обладнати увесь громадський транспорт міста системами оповіщення, озвучення світлофорів, технічних засобів для орієнтування. За її словами, при капітальному чи поточному ремонті доріг і світлофорів враховуватимуть потреби людей з порушеннями зору.
На робочій групі було піднято питання про напівсфери. Ми вирішили, що ми їх пофарбуємо в такий колір, який будуть бачити люди з вадами зору. І я зверталася до муніципальної інспекції та до поліції, щоб на тій вулиці, де проживає багато людей з вадами зору, щоб не стояли на тротуарі самокати, електросамокати.
Катерина Мороз, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.